Дозволи зійти на землю, славимо тебе. Волає людство безперестанно, в тебе, владику, до милосердя твого. Це свято милосердя, вийшло з глибин твого серця, Надіє кожна душа, яка вірить свого Творця, це свято милосердя, вийшло з глибин твого серця і влине. Небеса до свого свого Творця. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської, свято милосердя. Вийшло з моїх надр. прагну, щоб урочисто відзначали його у першу неділю після Великодня. Людство не зазнає спокою, доки не припаде до джерела мого милосердя. Дочко моя, говори усьому світові про незбагненне моє милосердя, прагну. Щоб свято Милосердя було притулком і сховищем для усіх душ, а особливо для бідних грішників у цей день відкриті глибини мого милосердя, ціле море ласк виливаю на душі, які наближаються до джерела мого милосердя, яка душа приступить до сповіді і святого причастя. Отримає повне відпущення гріхів і кар. У цей день відчинені усі Божі канали, по яких пливуть ласки. Хай жодна душа не боїться наблизитись до мене, навіть якщо б її гріхи були як пурпур. Моє милосердя таке велике, що у вічності не збагне його жоден розум, ні людський, ні ангельський. Усе, що існує, вийшло з глибини мого милосердя. Кожна душа розважатиме у вічності мою любов і моє милосердя. День шостий. Сьогодні приведи до мене душі тихі і покірні та душі малих дітей. І занур їх у моє милосердя, ці душі найбільш подібні до мого серця, вони додавали мені сили у гіркій муці конання, я бачив їх земними ангелами, які чуватимуть біля моїх вівтарів. На них виливаю цілі струмені ласк. Мою ласку здатна прийняти тільки покірна душа. Покірним душам я дарую своє довір'я. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, навчіться від мене, бо я тихий і покірний серцем, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця, душі тихі і покірні та душі малих дітей. Ці душі Викликають захоплення цілого неба, і їх особливо вподобав Небесний Отець, це букети квітів перед Божим троном, запахом яких насолоджується сам Бог. Ці душі постійно мешкають у наймилостивішому серці Ісуса і неустанно співають гімн любові і милосердя. Покірна і тиха душа вже тут на землі втішається раєм, ароматом покірних і тихих сердець захоплюється і сам Творець. Предвічний Отче, подивися око милосердя на душі тихі і покірні та душі малих дітей, які перебувають у помешканні наймилостивішого серця Ісуса. Ці душі найбільш подібні до Твого сина, запах цих душ підноситься із землі і досягає Твого трону. Отче милосердя і всілякої доброти. Благаю тебе для любові і уподобання, яке маєш до цих душ, благослови увесь світ, щоб усі душі разом співали честь. Твоєму незбагненному милосердю, віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші якими прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей, і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. і над цілим світом, і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами, і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество. Найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. На перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Покрови і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе Я уповаю, і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаю. Ісусе, довіряю Тобі, довіряю Тобі, довіряю Тобі.